Всіх вітаю. Сьогодні хочу вам розповісти по розміночний басейн, в якому ми тренуємось. Зараз у нас десята тридцять, тридцять хвилин вже на тренування. Це розміночна ванна стартова. Ось має такий вигляд. Зараз розклад такий, що розбивають команди по кількості людей на весь басейн, і далі, далі дорожки вільні. Кожна а, команда займає так, такий басейн, як я хочу. А, це от, можна сказати, білий від, это, там кава, вода. А, тут команди знаходяться, будуть знаходитись, коли будуть йти Паралімпійські ігри. А от бачите, флаг, у кожного свій, своє місце, і територія по кількості людей розрахована. От таке велике здання, площа. От, а, звідси ми будемо виходити напряму, там двадцять метрів перейти і буде стартова ванна. Таким чином на даний час. Всім всього гарного.